Мешканці деяких будинків, колишніх гуртожитків підприємств, отримали листи від керівництва підприємства з вимогою звільнити житло або укласти з організацією договір оренди і відповідно сплачувати орендну плату. Зокрема, оренди вимагає акціонерне товариство «Чернігівоблбуд», керівник Віктор Демшевський. У разі відмови підприємство подає до суду, але жителі гуртожитків об'єдналися, щоб захистити своїх товаришів. Вони, зокрема, пікетують будівлю суду, як зараз, коли Деснянський районний суд Чернігова розглядає справу сім'ї Антипенко.
Мне от министра Шаповаленко пришло письмо такого роду, что если мы платим коммунальные, мы не должны платить аренду. И просьба к всем людям, кто у меня увидит, у кого такая ситуация, не подписывать аренды, никаких документов.
Люди вважають, що справедливість на їх боці, адже вони здебільшого безкоштовно працювали на будівництві. Їм тоді було обіцяно, що робота піде в рахунок оплати житла.
Демшевский Виктор Федорович, оказывается, втихаря сделал все вот эти документы на приватизацию этого же квартиры этих наших. И по нашему 40-квартирному дому Освиты 4А 15 квартир являются его собственностью. Прислал он нам в 2012 году договор на аренду. Аренду, само собой, я отказался подписывать.
У цьому пікетуванні недарма бере участь команда Валерія Дубіля. Громадська приймальня народного депутата стала своєрідним штабом, де збираються жителі гуртожитків, щоб планувати свої спільні дії. Помічники народного депутата, фахові юристи, наголошують, закон не дозволяє виселити людину з її житла.
Більшість гуртожитків, які знаходяться в місті Чернігова, вони підпадають під дію закону про реалізацію житлових прав мешканців гуртожитків. І цей закон накладає мораторій на виселення мешканців цих гуртожитків. Стаття 19, стаття 20 закону конкретно говорить, що мешканців гуртожитку може бути виселено лише у випадку тому, якщо цей гуртожиток визнано аварійним за рішенням органу місцевого самоврядування і при цьому із обов'язковим надання іншого житла. Тобто люди сьогодні ніхто не виселить.
Отже, треба виконувати закони, але й моральний вплив на чиновників теж потрібен, людям слід об'єднуватися.
И чиновники, и судьи – это люди, это все-таки прежде всего люди. Люди, которые реагируют на массовые выступления людей. Они не могут быть безразличными, они ведь тоже живут в этом городе. И непонятно, какими глазами тогда они могут смотреть людям в глаза. Потихоньку раб вытравливается из мозгов этих людей. И они уже не хотят мириться с тем, что из них делают рабов.
Разом можна розв'язати й дуже заплутані ситуації, як от із житлом на території фірми «Сіверянка», керівник Олександр Лавренюк. Будинки по вулиці Малиновського, 36 навіть і статусу гуртожитків не мають. Офіційно це взагалі складські приміщення.
І тепер ми прожили всю жизнь, і ми не маємо статусу гуртожитка. І от вийшов зараз закон, який лягає, що із майнового складу предприятий виділяються гуртожитки, незаконно приватизированные отдаются. Ми не можемо навіть цього зробити, тому що в наших будівлях немає статусу гуртожитків.
А в будинку на Шевченка 246А люди платять за комунальні послуги на підприємство, але чомусь щоразу звідкись з'являються нові борги.
Накопичувальна сума в мене виходить відтоді 9400. При всьому тому, що я кожний місяць, в мене ось всі квитанції, я плачу регулярно, я плачу кожний місяць, я плачу суму, ту, яку я колись перечисляла на свою фабрику «Елегант».
Такі казуси слід вирішувати і на місцевому, і на державному рівні. Для цього Валерій Дубіль ініціював створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді щодо розслідування порушень прав мешканців гуртожитків.
Мною ініційовано створення тимчасової слідчої комісії якраз з питань реалізації прав мешканців, з питань гуртожитка. Я направив цю ініціативу в усі фракції. Вже від нашої фракції «Батьківщина» я думаю, що цю комісію тимчасово буду очолювати я. Ініційовано створення при Міністерстві регіонального розвитку так само робочої групи розв'язання проблем мешканців гуртожитків. І на даний час я знаю, що підготовлений проект міністром Геннадієм Темніком про затвердження складу робочої групи з цих питань, і в цю робочу групу буду входити я. Тому от для мене це так само є питання болюче, тому що до мене ходять.
Причому народний депутат врахував усе, що треба, і юридично, і економічно, у тому числі й компенсацію власникам, де це потрібно, і навіть відшкодування мешканцям за ремонт житла. Ці рекомендації Валерій Дубіль і його однодумці надіслали до уряду ще в 2012 році, але уряд належним чином не відреагував і кошти на урегулювання питань гуртожитків не виділив.
У нас є загальнодержавна програма по передачі із державної власності у комунальну гуртожитків. Як не прикро, але в законі про державний бюджет абсолютно не закладено кошти на ці питання. І Валерій Олександрович, як заступник голови бюджетного комітету, при перегляді закону про державний бюджет, а ми його можемо згідно бюджетного кодексу якісь ініціативи брати лише після 3 місяців, будемо ініціювати все-таки закладення цих коштів.
Я людям обіцяв, і ці всі питання Ялівщини, гуртожитків, все, що ми обіцяли, я все людям давав слово, що ми це все будемо контролювати і все зробимо так, щоб воно було на користь громади, а не на користь так, як на даний час хоче влада.